У Павлограді проводять поточний ремонт світлофорних об'єктів. Роботи виконують на кількох перехрестях міста.
Це проводилось поточний ремонт. Поточний ремонт проводився на світлофорному об'єкту вулиця Шевченка. Також світлофорний об'єкт в поточному ремонті – це вулиця Соборна Центральна. І відновлена робота після важкого Д Т П вулиця Вокзальна, Харківська. Це всі об'єкти, які підпали в цьому році під поточний ремонт.
Перелік наступних локацій уже визначили. Роботи проводитимуть по черзі, етапами. Далі оновлюватимуть інші ділянки, замінять опори та встановлять нові світлофори – світлодіодні.
Інші стойки з заміною стоек, заміною на сучасні світлодіодні світлофори на світлофорному об'єкті Соборна Центральна, Полтавська, Незалежності. Не исключено, що будуть виконуватися роботи ще по вулиці Центральна і Вокзальна.
На підприємстві зазначають, заплановані роботи на світлофорних об'єктах планують виконати до кінця року. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.